Кухня пані Вишеньки У пані Марти Маї вишеньки була найкраща, найкрасивіша, найблискучіша і найвеселіша кухня на цілій яблучній вулиці. Усі так казали і досі кажуть а ще з тієї кухні завжди найсмачніше пахнуло. Одного дня. Пахнуло смаженим курчам і тістечками з чорницею, іншого свининою з хрусткою кірочкою та імбирним печивом. Дуже не дивно, що пан та пані Вишеньки були круглими і рум'яними. І от одного звичайного понеділкового ранку до кухні пані Вишеньки крізь вікна зазирнуло сонце. І намалювала квадратик світла, жовтий, як масло на блискучому ліноліумі. У повітрі витав аромат пряної, свинячої грудинки та гарячої кави. Клац, сказав тостер, і з нього вискочила два шматочки золотистого хліба. Один для пані вишенки, другий для пана вишеньки. Пані вишенька змастила свій шматочок полуничним варенням. А пан вишенька медом із конюшиного цвіту. «У -у -у -у, замріяно пробурмотів пан Вишенька, як же мені вранці смакують ці хрусткі тости. А все це завдяки нашому хороброму, блискучому тостеру, сказала пані вишенька. Він уже багато років поспіль, день у день – Правно готує нам ці золотисто рум'яні скибочки. Почувши ці слова, тостер аж засаяв від гордощів. шу. шу. зашуміла кававарка, щоб її помітили, та ще й моргнула червоним оком. Пані вишенька налила запашну каву у два горнятка з бкитними обідками. Знаєш, усміхнулася вона чоловікові, наша кававарка варить таку неймовірно смачну каву, що інколи, я думаю, тут не обійшлося без чарів. Пані вишенька навіть уявити собі не могла, що сказала чистісіньку правду. Поки вона оце говорила, кухонні домовички штурхали одне одного і хихотіли. Заховавшись за цукерничкою, Треба сказати, що за часів прабабці пані Вишенки у світі мешкало багато особливих кухонних домовичків, які обертали квасне молоко на масло, допомагали підніматися хлібні опарі, дбали про хрустку скоринку на хлібі, що випікався в печі. Іноді, коли домовички хотіли побешкетувати, то збовтували сметану або зганяли із гнізд курей. Та зазвичай вони поводилися чемно і були добрі. Тому мудрі господині частенько залишали для них на порозі мисечку вівсянки, приправлену родзинками та медом. Пані вишенька гадки не мала, що у неї на кухні оселилося двоє нащадків цього давнього роду домовичків. Вони мали довжелезні й складні. Такий що язик не поверне вимовити імена, які переходили від батька до сина і від матері до доньки. Але домовички називали себе коротко сіль і перець. Сіль була вбрана у білий костюмчик і спала у срібній сільничці пані вишеньки. А перець у крапчасто коричневий костюм і спав у срібній перечниці пані вишеньки. Обоє дбали про те, щоб увесь кухоний народ справно виконував свою роботу і жив у згоді та гармонії. Нарешті пан Вишенька знайшов свої окуляри в роговій оправі, що їх, на його думку, якесь би щоранку кудись запроторювала для розваги. Поцілував пані вишеньку і пішов на роботу. Пані вишенька тихенько наспівуючи сиділа у своїй сонячній кухні за столом і чистила моркву, щоб приготувати на вечерю улюблену страву пана вишеньки телячу печеню. Вона окинула ясним радісним поглядом свою кухню, глянула на пральну машину, на духовку, що саме випікала пиріжки зі сливами. На холодильник, що тихенько гудів морозі, чи ванільне морозиво, десерт для пані Вишенки. Яка ж я щаслива жінка, сказала вголос пані вишенька. Просто так ні до кого. Щаслива це правильно, пробурмотів холодильник. Точно, прошепотіла духовка. Брум. Бру прочистила горло пралька. Саме так. Але пані вишенька не розуміла їхньої мови, тому нічого не відповіла. І от саме цього ранку мешканці кухні вперше поскаржилися домовичкам на своє життя. Усі вони відчували, що зі своїми обов'язками дають раду добре, але кожному заманулося взятися за те, що робить інший. Взагалі-то мені подобається збивати яйця, пояснив міксер, але праска так гарно розпрасовує рюши на білих блузках пані Вишеньки. Я впевнений, що теж зміг би робити такі легкі білі юші на блузках пані вишеньки, якби тільки спробував бодай раз. Погляньте лише, які пишні та прекрасні вершки я щойно збив. От би помінятися ролями хоча б на день. <смір> І я хотіла б помінятися, зітхнула праска. Я хотіла б пекти вафлі, як моя кузина вафельниця. Пан вишенька так прицмокує, коли їсть оті повітряні вафлі. Та ж мій загострений носик зробив би на них іще кращі кутики. Тільки б спробувати. Вірити чи ні, та кожен електричний прилад на кухні пана Вишеньки висловив такі самі бажання. Пралька хотіла спекти бісквит, духовка надумалася попрасувати хрустки, мов хліб на скоринка сорочки пана Вишеньки, кавоварка прагнула скуштувати морозиво. Переконана, я можу бути такою ж холодною, як холодильник, вихвалялася кававарка. Варто лише захотіти. А мені, бурчав тостер, нараз вдалися б кубики люду чудової форми. Пані вишенька тим часом весело нарізала картоплю і цибулю, щоб приготувати пану Вишенці печеню. І навіть не уявляла, які клопоти спіткали сіль та перець. Якщо ми не заспокоїмо їх якось, прошепотіла сіль до перця, то замисли, що замислено ковзав від одного крижаного кубика до наступного на таці для льоду, то вони щинять бунт і взагалі припинять працювати. І що тоді буде з панній вишенькою? Як гадаєш, запитав перець, може, хай вони спробують? Спробують? Очі солі стали такими ж великими, як блакитні гудзики на найгарнішій сукні пані Вишеньки. Ти уявляєш, який безлад тут буде. А вже ж, нам доведеться добряче намучитись із циними, визнав перець, але ж у цьому й полягає наша робота. Щоб усі мешканці кухні були щасливі, сіль замислилася жуючи листок Петрушки. Як любить казати пан Вишенька, врешті озвалася вона Досвід найкращий учитель. Перець кивнув щойно наші кухняни пересвідчаться, що не зможуть замінити одне одного, то ще охочіше візьмуться кожен за свою роботу. Тільки не треба їм показувати, що ми сувоніваємося в їхніх талантах. Ні, погодилася сіль, треба, щоб вони до всього дійшли власним розумом. Отож, домовички домовилися, потисли руки, скріпивши свою таємну спілку. Згода, і подалися заспокоювати кухонних мешканців. Ми згодні, ми згодні, проспівав перець. Роботами вас поміняти, радійте собі виводила сіль та муситиме день ви для цього обрати. Усі мешканці кухні гуділи, шаруділи, клацали від задоволення. Хай цей день буде сьогодні, вигукнув міксер, і всі пристали на його пропозицію. Давайте сьогодні здійснимо операцію Роби не своє. Кухняни вирішили зачекати. Поки пані вишенька за ними не наглядатиме, розмовлятиме по телефону, піде до сусідки чи щось таке. І тоді холодильник аж замурчав, розмірявшись про те, який сливовий пиріг, а точніше, кулінарний шедевр, він приготує замість просто охолоджувати молоко і масло, праска ковзала зигзагами по вологих сорочках уявляючи купу вишиканих острокутих вафель. Усі мешканці кухні нетерпляче чекали, коли ж пані вишенька нарешті дасть їм спокій. Подай на п'ять хвилин, отоді вони додведуть їй, які вони всебічно розвинені. Та пані Вишенька увесь понеділковий ранок тільки те й робила, що чистила щось або метушилась на кухні, змітаючи невидимий пил, поліруючи срібло, яке, щоправда, так і блищало, миючи, розкотуючи тисто, прасуючи свою чудову широку спідницю у складки з ромашковим візером. Не виходила ні на мить. Кухняни аж гуділи. Шароділи, шипіли від нетерплячки, коли ж вони нарешті зможуть здійснити свій дивовижний задум, роби не своє. І от перед обідом, коли вже всі прилади у і й ладні були відмовитися від свого чудового плану, на ганку у задньому дворі загукали близнята, дімчики сонько і зайко. Агов, пані вишенько, ідіть подивіться на наших нових кошенят. Шоколадна ванилька народила аж п'ятьох нових кошенят. Шоколадна ванилька то кішка, яку наполовину належала Сонькові, а наполовину зайкові. Вона була майже біла з довгим хвилястим чорними смугами і нагадувала блигнятам їхнє улюблене ворозифом. Уф, полегшено зітхнув холодильник. Ох. зраділа духовка. Зараз розпочнеться. Так, так, пані вишенька обтрусила борошно з рук і розв'язала поясок фартуха. Потім спустилася за близнятами по східцях у задньому дворі. Крізь кухонне вікно кавоварка своїм яскравим червоним оком побачила, як усі троє заходять у браму. Димчиків, що жили по сусідству. Хутко. гукнула сіль, вигульнувши з сополонника, що лежав на свібній таці. Готуйсь. чхнув перець, вистрибнувши з цибулини на кухонну дошку. І шух жух бумц клац. Дверцята відчинялись і зачинялись, покришки відкривались і закривались. Весь кухонний народ аж деренчав від захвату, коли сіль та перець виконали їхнє бажання і змінили усім роботи. Сорочки пана Вишеньки полетіла з пральки просто у духовку. Сирії липкі сливові пиріжки перескочили з духовки у холодильник. Кавоварка проковтнула холодне морозиво, і ось нарешті всі вже були готові. Ото От пані Вишенька здивується, коли повернеться, ото От розхвалюватиме їхні таланти. Але чого мешканці кухні не очікували, так це, що й їх самих теж спіткає несподіванка. Пан вишенька завершив роботу швидше, ніж планував. І от уже він ішов яблучною вулицею, насвистуючи, щоб здивувати пану вишеньку і з'явиться вдома якраз на обід. Бульк-бульк. вигукнула кавоварка, намагаючись охолодити морозиво. Та хоч як вона старалася, морозиво все одно тануло, нагрівалося дедалі більше, пінилося. І виповзало на стіл білим шумовинням. Кошмар. Кашмар. дирчав міксер. Я збиваю і збиваю, але блузки пані вишеньки тільки скручуються в клубки, а складочки мені не вдаються. Ось погляньте, які вузли я накрутив. Кошмар. Гуп-гуп, праска стрибала туди-сюди по дошці для прасування, устромлюючи свій блискучий носик у тісто для вафель, яке пані вишенька підготувала до обіду. Гуп! Проте вафельне тісто розтікалося липкими колюжами, і щоразу, коли праска намагалася зробити кутик, лише забрискували її блискуче обличчя і кухону стіну згори донизу. Брум, брум, брум. У барабані пральки тісто на пиріжки кружляло й кружляло, схоже на тягучу грязюку, і ніяк не хотіло перетворюватися на жовтий повітряний біскит. Тостер плакав і пускав в пару замість робити дивовижної форми кубики льоду. Ойле, ойле, хором промовляли кухняни. Яка ж це важка праця, це складніше, ніж ми сподівалися. Спіль перед, сидячи на своєму козирному місці на коробці з сирниками, хитро підморгували одне одному. Аж раптом, поки бідолашні прилади отак стогнали і нарікали. То, як ви гадаєте, зайшов до кухні. Правильно, сам пан вишенька. Він сподівався побачити свою пухкеньку і рожевощоку дружину, а натомість пан вишенька закліпав. Пан вишенька роззявив рота, з духовки долинав запах підсмажених сорочок. У кавоварці щось підозріло булькало і пігнилося. Вафельне тісто заплямило стіни. Пан Вишенька поплентався до холодильника, щоб узяти за спокійливий шматок сиру та маринованого огірочка. Проте виявив там дванадцять задубілих сливових пиріжків. Ціль та перець, з переляху вхопилися одне за одного і тихенько шаснули за скриньку, у якій пані вишенька зберігала духм'яну гвоздику. Йой, яке у пана вишеньки перекошене обличчя, і як їм прибрати увесь цей безлад, що його натворили кухняни, до повернення пани Вишеньки. Марто, Марто. гукнув пан Вишенька, вибігаючи на ганок у задньому дворі і вимапуючи руками. У ту ж мить червоне око кававарки помітило пані вишеньку, що йшла стежкою до будинку разом із синьком та зайком. Мерші, кашлянула кававарка, наповніть мене знову моєю запашною чорною кавою. Будь ласка, попросила духовка, поверніть мені мій і мої сливові пиріжки. Ці сорочки такі жахливі на смак. І з усіх куточків сіль та перець почули те саме. Ой, можна ми знову робитимо кожен свою роботу. Не встиг ніхто й оком змигнути, як вони узялися до справи. Шух-жух, бум, склад. Дверцята відчинялися і зачинялися. Покришки відкривалися і закривалися. Деренчали ланцюжки. Сіль і перець хухкали і фухкали, шпурляли і жбурляли, терли і відчищали. Усе хутко. Хутенько. Поглянь. почувся тремтячий голос пана вишеньки за кухонними дверима. Поглянь, що сталося з твоєю кухнею, Марто!» Пані вишенька впливла до кухні, а за нею санько і зайко, і кожен тримав крихітне кошеня. У Санька кошеня було цілком біле, а в зайка цілком чорне. Пан Вишенька зайшов останнім. Він тримав у руках окуляри, протирав їх щонайкращою хустинкою і здавався дуже засмученим. Ох, а що тут не так? запитала пані вишенька. Тобі запахло горілим? Скрип. Пані вишенька відчинила дверцята духовки і витягла легкий, мов пір'їнка, золотистий бісквіт. І деко з гарячими сливовими пиріжками. Нямки. дружно сказали близнята дімчики. Пана вишеньку, ці слова здивували. Чик. Відчинилися дверчата пральки. Пані вишенька витягла з неї оберемок вологих, сніжно-білих сорочок і поклала біля прикрашених рюшами блуз. Які допрасувала праска. Клац із холодильника вигунув шматок ванільного морозива, який пані вишенька розклала у дві креманки, одну для санька, другу для зайка, щоб відсвяткувати появу п'яти нових кошенят у шоколадної ванильки. А на обід будуть вафлі. Оголосила пані вишенька, підносячи кришку вафельниці, щоб показати дві хрусткі рум'яні хвилясті вафлі. Ням. сказав пані вишенька, кліпнувши очима за скельцями окулярів. Мабуть, мені щось приверзлося. Коли Санько і зайко пішли додому, Санько тримав гарячий сливовий пиріжок і біле кошеня. А зайко, гарячий сливовий пиріжок. І чорне кошеня, а пани пані вишеньки тим часом сіли обідати. Макота! сказав пан вишенька, коли йому дістався сливовий пиріжок. Який чудовий обід. Так, справді добрий, визнала пані вишенька, завдяки моїм духовці. Філіпевець нічого на це не сказали. Переживши день роби не своє, та роби своє знову на кухні пані вишеньки, вони примостилися одне біля одного у коробочці з борошном і міцно заснули.